Цікаві факти про Лаос. Лаос – маленька азіатська країна, небагата, але населена надзвичайно гордими людьми. Ця держава надзвичайно цікава з туристичної точки зору, особливо в тому, що стосується екологічного туризму. У Лаосі до цих пір збереглося чимало місць, де не ступала нога європейця. Ця держава утворилася в XIV столітті і називалася вона тоді Лан Санг Хом Кхао, що в перекладі означає «країна мільйона слонів і білої парасольки». Головне місто Лаосу В'єнтьян, найменша за площею столиця у всій Південно-Східній Азії. Неподалік від В'єнтьяна розташований Будда-парк, на території якого знаходяться понад двох сотень буддійських і індуїстських статуй. Влада в Лаосі виборна, а президента обирає парламент держави. Лаос все ще залишається комуністичною країною. В країні існує щось на кшталт піонерського руху. Алфавіт лаоської мови складається з 30 приголосних і 15 голосних звуків, а також 6 знаків тони. В залежності від тональності одне слово може мати до 8 різних значень. Трохи полегшує ситуацію те, що всі слова складаються тільки з одного складу. Тут дуже жарко, можна дуже швидко обгоріти, тому місцеві жителі ходять у капелюхах і закритому одязі. У травні лаосці відзначають своє саме древнє свято – фестиваль дощу. Сенс свята полягає в тому, щоб нагадати божествам про необхідність вологи для землі. В країні безліч буддийських храмів, які знаходяться не лише у великих містах, а й часто зустрічаються вздовж траси. Кожен чоловік, громадянин Лаосу, який сповідує буддизм, зобов'язаний провести 3 місяці у монастирі. Відправляється туди під час літнього свята Кхао Панса. В цей день на води річок Лаосу люди спускають безліч палаючих ліхтариків. Каскад Кхон, розташований недалеко від кордону з Камбоджею в долині річки Меконг, є найширшим водоспадом в світі. Його ширина становить майже 10 кілометрів. Міста у Лаосі більше нагадують села, незважаючи на наявність кам'яних будівель. Будинки тут стоять на палях, що захищає від підтоплення. Лаосці люблять футбол, тут це спорт номер 1. І крім того, що часто в нього грають, так само дивляться футбол компаніями, виносять телевізори прямо на вулицю. На півночі Лаосу розташована унікальна територія під назвою Долина глечиків. На кількох майданчиках розосереджені тисячі велетенських кам'яних горщиків, діаметр яких досягає 3 метри, а вага 6 тонн. Вчені вважають, що величезні посудини використовувалися 1500-2000 років назад, народом, про культуру якого нічого не відомо. У Лаосі щороку збирається близько 20 тонн кави.
Для перенесення важких речей лаосці використовують спеціальні сумки, які надягають на голову. Жителі Лаосу цілком можуть додати кілька ложок цукру в м'ясний суп. Крім того, місцева кухня включає в себе страви з кажанів. Лаосці люблять парасольки, вони не тільки ходять з ними пішки, але й катаються на мотоциклах. Міст між Лаосом і Таїландом був відомий своїми постійно виникаючими пробками. Справа в тому, що в одній країні автомобільний рух правосторонній, а в іншій лівосторонній. У Лаосі часто вздовж дороги зустрічаються альтанки, які захищають лаосців від сонця при роботі в полях.